Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ось і вересень добігає кінця, саме час робити прогноз на жовтень. Сьогодні поговоримо про те, яким буде жовтень для України. Жовтень цікавий тим, що всі впливи зірок, які тут будуть актуальні, або вже були з нами і буде щось схоже, тобто наш урок по тому аспекту триває, або події починають певний ланцюг подій та уроків для нас. Ну що ж, давайте детально про них поговоримо. Саме тут час згадати графік, який нам знайомий з ролику про вплив ретроградного Марсу на Україну. Бо перший вплив, а значить і подія від нього, від гальмуючого Марсу, це трин до місяця в гороскопі України. Вплив позитивний та найсильніший. Отже, прогнозую чергові успіхи на фронтах, звільнення територій. Це буде якесь певне відчуття полегшення для народу України. Взагалі ці дні сьоме-восьме жовтня щось приємне буде прийняте в Україні для всіх нас. Щось позитивне почуємо про гривню, курс долару чи біржові операції. Я не дуже в тому розуміюся, але як варіант можлива стабілізація гривні на певній відмітці. Ми почуємо про приємні економічні рішення, законопроекти, як варіант можливі перші слухання проєктів бюджету України на двадцять третій рік. До речі, було б вдало це почати обговорювати саме в ті дні. Головне, що всі наші позитивні кроки та дії будуть мати свої позитивні наслідки вже на наступних торканнях. двадцяте листопада і останній позитивний результат будемо мати дев'ятого березня двадцять третього року. Наступна цікава дата – дев'яте-десяте жовтня. Тут слід очікувати неприємні події та провокації. Але ми все ж таки під захистом вищих сил та нашого янгола-охоронця. Тож хвилюватися нема про що. Не будемо спішити з висновками та оцінками. Все, що відбувається, нам на краще. Зрозуміємо те трошечки пізніше. Тут нам всім варто взяти до уваги все, що з нами буде відбуватися, буквально записати, тому що надалі на наступних аналогічних торканнях, а це дев'ятнадцяте листопада, буде щось подібне. Ну а дев'ятого березня я сподіваюся, що ми остаточно поставимо крапку в тих питаннях і закриємо теми, які будуть підняті саме в жовтні, саме десятого числа.
дванадцяте-тринадцяте жовтня. Хороший сильний вплив від Юпітера до Сатурну в гороскопі України. І це третє, останнє торкання. Тобто ми маємо побачити результати тих дій, тих зусиль, які Україна робила на попередніх торканнях. Якщо, звісно, робила. Давайте піднімемо архіви новин. Перше торкання було ще до повномасштабної війни, шостого січня. Ось події тих днів, маю на увазі шосте та напередодні п'яте січня. Події в Казахстані, то не зовсім про нас, але схожа історія. Мінфін повідомив, що Україна змогла взяти в борг менше, ніж планувала. Держприкордонслужба повідомила, що виготовила дві тонни бухт колючого дроту для кордону з Білоруссю. Так, це добре, але, як ми знаємо вже згодом, що таке облаштування кордонів то замало. Певно, треба зробити висновки. Арештовані активи Порошенка, телеканал «Прямий» та «П'ятий». На закритті торгів того дня гривня була стабільна. Друге торкання цього аспекту відбулося дев'ятнадцятого травня. Знову звертаємося до архіву новин, враховуючи дні напередодні з сімнадцятого травня. В Київ приїхав Шольц та Макрон. Відбулася, відбулися перемовини між главами держав, брифінг, заяви. То була історична подія. Риторика наших гостей трохи змінилася. Прокурор Міжнародного суду привіз в Україну найчисельнішу за всю історію існування органу групу слідчих, які розслідували злочини окупаційних військ в передмісті Києва. С Ш А пропонує джі сім впровадити мита на російську нафту як альтернативу ембарго. Ворог поніс втрати та відступив від Сєвєродонецька. Азовців вивезли на окуповану територію в Оленівку та Новоазовськ. Голова Євроради виступив за термінову активацію процесу розширення Є С, і це крок назустріч Україні. Єврокомісія запропонувала Україні макрофін у дев'ять мільярдів євро, слова Урсули фон дер Ляйн. Це інвестиції допоможуть Україні вийти сильнішою та стійкішою після спустошення, спричиненого путінським режимом. Отже, в ці дні, а саме десятого-тринадцятого жовтня, можемо почути чи побачити, куди було чи буде інвестовано цю макрофінансову допомогу, в якій сфері.
Виходячи з усіх подій, що були на попередньому торканні, можна прогнозувати стабілізацію гривні, презентацію проєктів по відбудові якихось конкретних міст чи областей, чи важливих об'єктів, шкіл, лікарень тощо. Звісно, чергова порція гарних новин з фронтів, звільнення територій, навіть вихід на кордони з Росією і встановлення тих самих кордонів. Можливо, якісь роботи почнуться по будівництву справжнього кордону і з Білорусією. Можливо, до нас знову завітають поважні гості з гарними новинами та подарунками для України. Але найголовніше, саме час буде почути про азовців, які поки що знаходяться в Туреччині, та, впевнена, буде черговий вдалий обмін наших військовополонених і повернення їх додому з окупованих територій. Можливо, почуємо перші рішення чи вироки Міжнародного трибуналу щодо звірства рашистів в передмісті Києва. вісімнадцяте жовтня. Слід очікувати не дуже приємні новини, різкі та неочікувані зміни в ділах та планах, провокації. Можуть бути ракетні обстріли по всій Україні та потрапляння в об'єкти, що може спричинити аварійні ситуації. Це може стосуватися центру України, столиці, можливо, і Запорізької АЕС, бо один із впливів зірок на серпень саме до Сонця дав нам подію, пов'язану саме зі станцією, а не столицею. Можливий черговий замах на нашого президента. Це вже друге торкання Юпітера до Сонця в гороскопі України. Давайте згадаємо минуле торкання – шістнадцяте травня. То було рівно вісімдесят два дні героїчної оборони Маріуполя. Промова командиру полку Азов Редіса, що наказ було виконано і він хоче зберегти життя підлеглим. Задля цього весь маріупольський гарнізон виконує рішення вищого командування та сподівається на підтримку українського народу. Далі ми знаємо, буде вихід наших захисників і перевезення їх в Оленівку та Новоазовськ. Що ще сталося того дня? Частина людей, яких депортували з Ізюму в Ерефію, все ж таки вирвалися та повернулися в Україну. На кордоні з Білоруссю була помічена активність. Чергові очікування про напад з боку Білорусі та спроба прориву росіян на Сумщині, яка не дала їм бажаних результатів, а тероборона Харківщини відтіснила ворога до кордонів з Росією.
Обстріли в Миколаєві, на Одещині. До речі, тут було ще й вимито на узбережжя російські морські міни. Тож можу впевнено прогнозувати подальший хід обміну полоненими. Почуємо і про наших командирів, які перебувають в Туреччині. Певно, остаточно питання про їх повернення в Україну буде вирішено в грудні тридцятого, на третьому остаточному поверненні того аспекту. Він допоможе нам закрити всі ці теми і вирішити питання. Почуємо про наші чергові перемоги на фронтах, на різних його напрямках, почуємо про звільнення наших окупованих територій, міст та сіл та вихід на кордони з Росією. Певно, почуємо і про морські бої, території, а це в нас від Одещини до Криму, Херсонщина, Запоріжжя та Донецька області. дев'ятнадцяте жовтня – напруження, ситуації вибору. Цей вплив вже з нами відбувався першого липня. Тобто історії повертаються, ситуації потребують від нас рішучих дій та сміливих рішень. першого липня відбулися такі події. Під ранок був сильний ракетний обстріл Одещини. Були загиблі. Було завдано удар по Білгород-Дністровській базі відпочинку. Обстріл острова Зміїного фосфорними бомбами з метою знищення улік. Це було якраз після того, як ми вигнали загарбника звідти. Уявіть собі, що через двадцять чотири дні на тому острові знайдуть кошеня, яке вціліло попри все. Назвуть його Змієм. І то ще один символ нашої нескореності, стійкості та перемоги. Бо ми на своїй землі. першого липня була активація ворога на Краматорському напрямку. Тож можу впевнено прогнозувати на дев'ятнадцяте жовтня чергові ракетні удари по Україні, але і ми тепер не пасемо задніх. Прогнозую сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня активні дії Зе Се У на фронтах. Будемо, певно, накривати хаймарсами позиції окупантів та гнати їх з наших земель до кордонів. Морська тематика актуальна. Одещина, Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, наш Крим. Всюди буде гаряче. Йдемо визволяти своє. Остаточно всі ці теми будуть вирішені дев'ятнадцятого квітня в двадцять третьому році, бо саме тоді буде останнє торкання, а з ним закриємо всі ці гострі питання і повернемо все своє.
Найгарячіша дата жовтня – двадцять друге. Знову в нагоді нам стає вплив Марсу, який уповільнює свою ходу, тому концентрує нашу увагу на датах двадцять друге жовтня та одинадцяте листопада. Тут буде загострення на фронтах. Судячи з усього, час наших масштабних контрнаступів та звільнення окупованих територій. Це напружений вплив від Марсу до нашого Марсу. Отже, буде дуже гаряче. Багато буде вибухів. Можемо почути про бавовну на Росії. І остаточно всі ці теми розв'яжемо вже, вже в березні п'ятнадцятого числа. двадцять четверте жовтня. Підкреслено кармічний вплив, позитивний. Він започаткує цілу низку переможних дій України на всіх фронтах, не тільки на військовому, але й на економічному та дипломатичному. Всі події двадцять четвертого жовтня і надалі двадцять восьмого жовтня, одинадцятого, двадцять першого та двадцять четвертого листопада будуть пов'язані між собою, будуть давати розвиток подій і позитивні результати, еволюційні для України. Звісно, окремої уваги заслуговує дата двадцять п'яте жовтня, день сонячного затемнення. Про це вже є відео на моєму каналі. Посилання є в правому верхньому куті, воно називається «Що буде двадцять п'ятого жовтня?». Так само раджу подивитися відео під назвою «Затмение, которое изменит мир», де я була в гостях студії People Life. Там приділили увагу і затемненню, і іншим досить цікавим речам. Тож раджу подивитися. Так само вже є тут на моєму каналі. Ну а на сьогодні в мене все. Саме час поставити вподобайку, підписатися на мій канал, хто ще того не зробив. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.